Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 488-ма доба повномасштабної війни. Співачка Тіна Кароль, яка їздить світом із благодійними концертами на підтримку України, днями зустрілася з Папою Римським. Відео події з'явилося в соціальних мережах. Повідомляється, що зустріч відбулася у Ватикані на заході до 50-річчя відкриття колекції сучасного мистецтва музеї Ватикану. З-за кордону повертається співачка Злата Огнєвіч. От тільки стало відомо, що у Києві на неї чекає надокучливий шанувальник. Про це співачка розповіла в Instagram Stories. За словами артистки, чоловік не такий агресивний, як інші її переслідувачі, і вона сподівається вирішити проблему без втручання поліції.
Поки чекаю на паспорт, ми стоїмо вже на кордоні, нарешті рідна Україна, он там за вікном рідне повітря. І хочу розповісти про історію, яка по ходу на мене чекає вдома. З'явилася людина, переслідувач новий. Він не такий агресивний, як інші, але він нав'язливо приходить до мого будинку, приносить квіти, нав'язливо просить про зустріч. Мені це все неприємно, але я сподіваюся, що так як він не такий агресивний, то я зможу йому пояснити, що цього робити не варто. Це мені повідомила моя консьєрж, поки я була у від'їзді, що от приходить молодий чоловік і це все робить.
Співачка Onuka презентувала новий кліп на пісню «Перемога» та анонсувала альбом під назвою «ROOM». Пісня «Перемога» – це ода українським воїнам та героїчним волонтерам, пояснює Onuka. До речі, всі кошти, отримані на стрімінгових платформах від прослуховування синглу та перегляду кліпу, будуть передані волонтерам.
Як триматиму в руці мою таку ніжну надію. Ще не все нас несе, як почнемо в унісон жити і дихати вірено. Як цей брат піде на круг, як би знала я тоді, як потужно піднесе нас.
На музичному фронті працює і Наталка Карпа. Вона записала дуетну пісню зі стендапером Вадимом Дзюнько. Трек отримав назву «Босими ногами». Він передає літній настрій, освіжає свідомість і додає бажання жити навіть у такий непростий час. Текст пісні змальовує образами літа, розповідає про принади цього теплого сезону і мотивує радіти життю у різних його проявах.
Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Оу, оу, офігенно.
Радійте життю, насолоджуйтеся літом і донатьте на ЗСУ. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.